Друзі, будь ласка, не пропускайте це відео, тема дуже важлива, тема стосується моєї роботи і хуйнею, якою приходиться страждати, тому що у мене кончене начальство. Всім дякую за перегляд. Балка підперта стойкою, а гусьом підпертий глушник. І приблизно ось так от треба працювати у нас на сервісі, тому що, блін, тому що немає другої гідростойки, а гвинтова стійка зайнята іншим механіком, і сайлентблок, попрошу зацінити, з саморобною оправкою, підпилений для того, щоб ця саморобна оправка на нього залізла. Це коротко про те, як мені приходиться працювати на сервісі. Між іншим, це Toyota, і сервіс спеціалізований під Toyota, і спецоправки під тойотовські сайлентблоки нема. Як і в цілому спеціальної шпильки з підшипниками, підшипники з Volkswagen Polo і просто шпилька з гайками. Але саме цікаве, це, звісно, запресовка на початку. Оце у нас початок того, як я почав пресувати загалом. Все йшло, все йшло чудово, але в один момент, пам'ятаєте, я казав, що оправка гівно і вона не пригодилася. В один момент сталося наступне. Ну, якщо казати коротко, оправка почала перекашуватись і перетворила юбку сайлентблока ось в це. Це не додало о, задачі легкості, навпаки, її ускладнило, але додало екшена. Зараз зрозумієте, про що я. Ну, а тепер ви можете бачити, чому оправка не пригодилась. Тому що можна було просто поставити блінчик, і з блінчиком сайлентблок чудово йшов. А був би оригінальний сайлентблок, скоріш за все, хуя я би пососав, а не запресував його таким чином. Ну, але тим не менш, з цим повезло. Але дальше, дальше сталося непоправиме. Пам'ятаєте, я показав, що фланець сайлентблока загнуло. Я хотів запресувати його до кінця, але так як фланець загнуло, і шпілька оказалась тотальнішим, просто повнішим гівном, сталося ось це. Ну, а поки я там кручу, то не можу, звісно, не сказати, що так як ця робота заїбала, я шукаю нову, тому якщо у вас є пропозиції, пропонуйте. Київ, правий берег, Шулявка, чекаю. Між іншим, могло от по цьому крузу прилетіти. І вгадайте, блядь, хто би був винен. Ну, звісно ж, механік, бо то що, блядь, надо акуратніше бути. І поїбать, що шпілька, яка знаходилась на складі, вона сира і абсолютно не підходить, сука, під запресовку сайлентблоків. Поїбать, винен механік. Оці кадри опіздюлення балки, які ви тільки що бачили, це м, через те, що сайлентблок я все-таки до кінця не запресував, тому що тупо нема чим. На розвал сходження це впливати не буде, тому в цілому і хрін би з ним. Головне, що він там є і що балку все-таки вдалося на своє місце засунути. Але це було не дуже легко.